Продається кам'яний будинок у селі Томашівка Хмельницької області. Будинок оштукатурений декоративним покриттям типу шуба. Має нові вікна і надійний шиферний дах. Всередині його площа складає шістдесят п'ять метрів квадратних. Є просторий коридор, дві житлові кімнати і кухня. Усе це знаходиться в нормальному житловому стані. Можна відразу заселитися та жити. Продається разом з меблями і побутовою технікою, усе залишається, що значно спрощує переїзд, але будинок без зручностей. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, який дозволяє підтримувати комфортну температуру в холодну пору року. Поруч з будинком розташована літня кухня на дві кімнати, яка облаштована грубкою і конвектором. Вона ідеально підходить як додатковий простір під житло. Вода з криниці подається насосною станцією. На території є господарські споруди для утримання курей, свиней, клітки для кроликів, що відкриває можливості для власного господарства. Земельна ділянка загальною площею сорок п'ять соток, з яких близько тридцять соток займає город. Ділянка простора, вигідно розташована біля центральної вулиці. В селі є кілька продовольчих магазинів, церква, свій стоматолог та сільська рада у кроковій доступності. Є автобусна зупинка. Більш ширші інфраструктурні можливості ви знайдете в Дунаївцях, до яких двадцять хвилин на авто, або в Ярмолинцях, до яких п'ятнадцять. Ціна будинку п'ять тисяч, присутній торг. Документи спадщина знаходяться в процесі оформлення. За детальною інформацією звертайтеся до власника за номером телефону. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями.